Дорослий син зобов'язаний в першу чергу утримувати свою матір, тому що вона найголовніший родич, а вже в другу чергу дружину та дітей. Свекруха постійно вимагає з мого чоловіка грошей. То до пенсії, то на ліки, то на якийсь ремонт, то на дачу щось треба зробити. І я вам скажу, що це досить суттєва частина від його зарплатні. Я не працюю, у нас двоє дітей. І виходить так, що в першу чергу чоловік задовільняє потреби своєї матері, а ми на другому плані. Колись в мене урвався терпець, і я висказала свекрухі все, що я про неї думаю. Що вона іждівенка, що вона обирає власних онуків і об'їдає нашу родину. На що вона мені сказала, що я не сповна розуму звалилася з луни. Вона мати і найголовніший родич в родині. Вона його виховала одна, без батька, він їй зобов'язаний, і тому в першу чергу він має давати гроші їй, а ми вже будемо жити на те, що залишиться. Я хочу почути від глядачів каналу, що вони думають з приводу того, чи має син утримувати свою матір. І я хочу зрозуміти, як по закону правильно, зобов'язаний він її утримувати чи ні. Друзі, ви бачите, яка ситуація буває в родинах? Коли жінки тріпають того чолов'ягу за гроші, як тузік ганчірку. Свекруха та невістка, мати та донька, дружина та коханка, вони його отако. Розумієте? А як по закону? А по закону зараз я вам скажу як. Чоловік зобов'язаний по закону утримувати своїх дітей в першу чергу. До того моменту, як їм не виповниться вісімнадцять років. Мало того, він має утримувати своїх дітей до вісімнадцяти років на рівні з матір'ю цих дітей. Пропорційно, так, п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно. Виняток це тільки якщо ця дружина або вагітна, або знаходиться в періоді декретної відпустки, тобто дитині ще не виповнилося три роки. Тоді чоловік і зобов'язаний утримувати дружину, тобто в декреті або вагітну. Як тільки дитині виповнилось три роки, чоловік дружину утримувати не зобов'язаний, а дитину зобов'язаний на п'ятдесят відсотків. Утримувати своїх батьків, матір, в даному випадку чоловік зобов'язаний, якщо матір непрацездатна, і її пенсії або інших виплат недостатньо для покриття її життєвих потреб. В інших випадках він цього робити не зобов'язаний, а може, якщо хоче. Ну а дружині варто заробляти своє. Це вже